Друзі, спеціально для глядачів Шипшина ШОУ е, Тимур Мірошніченко зараз буде коментувати паркування дівчини. Поїхали. Можна, Нікіта?
Уже в ефірі, так? Отже, пані та панове, вітаю всіх вас. Прямо зараз ми з вами перебуваємо на місці події, де відбувається непересічна подія. Насправді ми бачимо, як учасники цього заходу намагаються встановити свої, свої засоби для пересування на правильне місце. Але бачимо, що одразу з самого початку а, учасниця у синьому автомобілі зіштовхнулася із певними проблемами. Бачимо, що найменше одного активного асистента, а, який, здається, впадає у відчай, чи, можливо, таким чином він регулює пересування цього транспорту. Комунікація активна, комунікація активна, не настільки активна, звісно, як рухи синього транспортного засобу, але тим не менше, щось таки відбувається. Ну що, мені здається, відбуваються вмовляння не робити цього. Відстрибує навіть трошечки назад хлопчина і щось намагається показати. Можливо, пропонує спробувати свої сили в іншому місці, хоча де ще можна знайти більше місця. Бачимо, що вмикається і другий учасник процесу, який знаходиться, а точніше, яка знаходиться з іншого боку. І третій. Третій з'являється. Давайте роздивимося, хто це такий. Мужчина в брюках, біла сорочка, впевнено показує, що треба здавати назад. Ну, мені здається, що і молодший співробітник цього паркувального майданчику теж показував те саме. І, як бачимо, результат поки що незмінний. Поки що, поки що транспортний засіб рухається тільки вперед і назад, але точно не може зайняти ту позицію, яку було б непогано зайняти, аби продовжити рух уже своїми ногами. Ну що, зараз начебто щось вимальовується, вимальовується. Все ж таки досвідчений гравець паркувального спорту підійшов, і його вказівки все ж таки більш-менш діють. Але, але, але проблеми не закінчуються. Проблеми не закінчуються. І, в принципі, хтось би міг сказати, да лишай і йди. Але щось мені підказує, що водійка все ж таки перфекціоніст. І поки не вдасться вста- встати а, як належить, вона не здасться. Продовжується, продовжується цей процес. Комунікація, вже інші транспортні засоби теж, е, можливо, хочуть приєднатися до паркувального процесу. От зараз щось є контакт із е, поребриком, як сказали би е, на північному сході від нас. Або з бордюром, як сказали би ми. Але, тим не менше, саме цей контакт, мені здається, і став вирішальним. Тому що після нього, ну, не дуже паралельне паркування, але паркування.